Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Військова блокада: аеропорти в Криму контролюють озброєні російські бойовики. Скарбниця пуста. Де уряд збирається брати кошти для держави? Кримінальну справу закрито. Юлію Тимошенко вже не звинувачують у справі ЄСУ. Порушивши двосторонні угоди між Україною і Росією, кордон України незаконно перетнули сім військових російських вертольотів, тоді як дозвіл мали тільки три. Українські прикордонники підтвердили, що кордон перетнули більше 10 гелікоптерів. Вони рухалися у бік аеропорту Бельбек, розташований неподалік від Севастополя. Авіатехніка прибула з боку Анапи. Наразі вертольоти сіли неподалік від Качі, а екіпажі залишаються у машинах. На в'їздах до Севастополя встановлюють нові блокпости, які перекривають основні магістралі у напрямку міста. Блокпости облаштовують представники місцевої самооборони, прихильники новообраного міського голови Олексія Чалого. За їхніми словами, спорудження встановлюються з метою уникнення неконтрольованого в'їзду в Севастополь. Варту на блокпостах несуть місцеві мешканці, які встановлюють електрогенератори та вже організували харчування для варти. Напередодні ж озброєні люди захопили аеропорт в Симферополі. У ніч проти п'ятниці на територію аеропорту увірвалися близько 50 осіб з російськими прапорами. В аеропорту Сімферополя перебуває близько 20 солдатів у військовій формі, не схожій на форму української армії. Вони без розпізнавальних знаків, у касках і бронежилетах, озброєні кулеметами і автоматами. На контакт бойовики не виходять. Аеропорт Бельбек також знаходиться під контролем російських військовослужбовців у касках і бронежилетах. Як повідомило джерело, вони прибули для того, щоб не допустити прильоту якихось бойовиків. Загалом біля аеропорту знаходиться більше 10 вантажівок і кілька бронетранспортерів. Захоплення російськими військовими кримських аеропортів у Севастополі та Сімферополі – це озброєне вторгнення та окупація. Таку оцінку ситуації дав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков.
Те, що відбувається, оцінюю як озброєне вторгнення і окупація з порушенням усіх міжнародних договорів і норм. Це пряма провокація озброєного кровопролиття на території суверенної держави.
Також Аваков додав, що дане питання вже є компетенцією Ради нацбезпеки та оборони. Він також переконаний, що на даний час повинні спрацювати дипломати. Однак вводити надзвичайний стан в Криму не будуть. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Андрій Парубій пояснив це тим, що це не дає додаткових сил, зокрема і залучати армію.
Все одно задіюються ті підрозділи, які є. Тобто саме по собі введення надзвичайного стану не дає додаткових оперативних сил для локалізації даної ситуації. Тому ми знаходимо інші, більш ефективні способи для локалізації ситуації на Кримському півострові.
Захоплені адмінбудівлі і аеропорти, запланований референдум та російські військові. Ситуацію в Криму викликає все більше занепокоєнь. Верховна Рада України звернулась до держав-гарантів безпеки України з проханням забезпечити цілісність та державний суверенітет країни. Яна Курченко далі.
Невідомі військові у Криму тримають під контролем кримські аеропорти і адмінбудівлі. Ситуація загострюється дедалі більше. Масла у вогонь підливають і провокаційні гасла та виступи російських депутатів на півострові. Кримчанам пропонують російське громадянство, а російські військові на півострові стає все більше.
Находимся мы здесь в аэропорту, чтобы соблюдался общественный порядок. И самолеты, которые прилетают из Киева, мы не хотим, чтобы радикалы из УНА-УНСО, ребята с Украины приезжали и устраивали у нас здесь какие-то неприятности.
Свою присутність у міжнародних аеропортах силовики пояснюють просто, мовляв, охороняють порядок і спокій.
Не дать возможности разгореться этому огню, который может разгореться в Крыму. Поэтому мы хотим, чтобы радикализм не прошел, фашизма мы не хотим в Крыму, вот, чтобы в Крыму был мир.
Ще вчора Олександр Турчинов попередив, що будь-які пересування російських військових, що виходять за межі угоди про Чорноморський флот, буде розцінено як військова агресія. Сьогодні Верховна Рада звернулась до держав-гарантів безпеки України. Відповідно до Будапештського меморандуму ними є США, Великобританія і Росія. Вони підтвердили зобов'язання утримуватись від силової загрози проти територіальної цілісності України. Верховна Рада закликає країни-гаранти негайно провести консультації, а від Ради безпеки ООН провести моніторинг ситуації у Криму. І хоч східна сусідка виправдовується простими навчаннями, українські політологи ситуацію пояснюють інакше.
Поразка Путіна в Україні після перемоги Майдану настільки очевидно, що Путін справді дуже серйозно переймається своїм майбутнім і йому конче необхідна якась геополітична перемога. Вони готують і вони хочуть провокацій.
Для того, щоб під приводом гуманітарної інтервенції здійснити вже пряму військову окупацію Крима.
Політолог не виключає і найгіршого сценарію. Привласнити Крим Росії не дуже вигідно, оскільки він на 70% продовольчо залежить від України. А от база Чорноморського флоту дуже вигідна для розташування своїх військових.
Сепаратизму. Все це є ланки одного ланцюга, завдання якого, який дирижується Російською Федерацією, завдання якого відторгнути від України Крим, а якщо не вдасться Крим, то принаймні Севастополь. Я думаю, що це просто плацдарм, а мета – контрреволюція.
Однак не слід забувати, що за Конституцією територія України цілісна і недоторканна, а її суверенітет поширюється на всю територію. Навіть запланований кримський референдум є нелегітимним, оскільки, як заявляє ЦВК, законами України не передбачено проведення місцевих референдумів. Тож будь-які посягання на територію України, її мову і суверенітет є незаконними. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Янукович звинувачує Захід у жертвах і вимагає нової конституції. Про це він заявив на прес-конференції в Ростові-на-Дону. Янукович вважає себе президентом України, а те, що втік з країни, пояснює безпосередньою загрозою його життю. Провину за жертви на Майдані Янукович поклав на безвідповідальну політику Заходу, який, цитую, допомагав бойовикам на Майдані. Кінець цитати. Янукович хоче також провести загальнонаціональний референдум, на якому поставити питання про нову конституцію і державний устрій, а також провести президентські вибори у грудні. Тим часом у Європі розпочалося полювання на гроші. Австрійські банки заморозили рахунки 18 українських громадян. Імена цих людей не повідомляються. Також уряд Швейцарії заморозив рахунки Віктора Януковича, Миколи Азарова та Андрія Клюєва. Швейцаркам поступив наказ бути обережними у поводженні з коштами із України. А Женевська прокуратура завела справу про відмивання грошей на Януковича та його сина Олександра. Як відомо, що у Швейцарії було відкрито компанію сина Януковича «Мако Холдінг», через яку він здійснював торгівлю вугіллям. Нагадаємо, Віктора Януковича оголошено у міжнародний розшук. Також відомо, що Генеральна прокуратура України має намір порушити питання про екстрадицію Януковича у разі офіційного підтвердження інформації про його перебування на території Російської Федерації. Проти екс-гаранта порушено кримінальну справу, його підозрюють у навмисному вбивстві. У ході слідства здобуто достатньо даних, які вказують на причетність до вбивства 74 осіб із застосуванням вогнепальної зброї.
Негайно затримати Захарченка, Лукаш та інших осіб, які причетні до масових вбивств активістів у центрі міста Києва, вимагає Генеральна прокуратура України від нових очільників Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України. Термін виконання даного доручення – 10 діб. Така інформація з'явилася на офіційному сайті відомства. Згідно даних слідчого підрозділу Генеральної прокуратури, всього розшукуються 24 особи. Це колишні керівники і співробітники МВС та СБУ. Кримінальну справу закрито. Київський районний суд Харкова закрив справу Юлії Тимошенко щодо фінансових порушень в діяльності корпорації ЄСУ у зв'язку з відмовою прокурорів від обвинувачення. Крім того, суд скасував постанови про арешт майна експрем'єра, зокрема, мова йде про квартиру у Дніпропетровську. Постанова суду може бути оскаржена протягом 7 днів.
Прокуратура, дослідивши матеріали справи, встановила відсутність складу злочину у діях Тимошенко, і суд, винісши ухвалу про закриття справи, підтвердив позицію захисту і законність вимог захисту.
Лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко відвідала наметове містечко, яке було утворене на Хрещатику під Печерським судом столиці одразу після рішення про її арешт 5 серпня 2011 року. Юлія Тимошенко подякувала активістам за гарячу підтримку упродовж 2,5 років її незаконного ув'язнення і звернулася до них з проханням згорнути містечко, оскільки вже перебуває на волі. Разом з активістами Юлія Тимошенко домовилась визначити один день на рік, коли вони зустрічатимуться на цьому місці. Державна скарбниця порожня, ще вчора наголошував прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Тому коаліція та уряд мають зробити все, аби стабілізувати економічну ситуацію в Україні. Які кроки робляться в цьому напрямку, дізнавалась Лана Маяковська.
Міжнародний валютний фонд буде співпрацювати з Україною. Вже наступного тижня міжнародні експерти приїдуть до України. У подальшому голова Нацбанку Степан Кубів розраховує і на підтримку інших провідних країн та кредиторів, не тільки державної форми власності, але й приватної.
Ведуться відповідні переговори. І, приміром, я вчора отримав листа від Європейської банку реконструкції і розвитку, де ця поважна установа підтвердила реальне продовження вже буквально на наступному тижні співпраці з Україною, зустрічі з бізнесом і з фінансистами щодо активізації і швидкої роботи в даному напрямку.
НБУ робить усе задля того, щоб стабілізувати економічну ситуацію в країні. Нацбанк вже відсторонив від операцій на міжбанківських валютних торгах 8 банків країни. Крім того, НБУ ввів тимчасове обмеження на зняття валютних вкладів, зокрема в еквіваленті понад 15 тисяч гривень. Кубів наголосив, що цей захід стосується тільки вкладів в іноземній валюті. Крім того, мова йшла і про фінансування важливих інноваційних проєктів, які будуть створювати нові робочі місця і, відповідно, посилять економічні засади в Україні.
Ми розуміємо, що відновлення економіки є непростим, але ми маємо чіткий план, який вчора був затверджений, план уряду Верховній Раді. Ми відразу ж на правлінні Національного банку розглянули його вчора вечором і, відповідно, будемо займатися щоденною роботою виконання і наданням фінансових інструментів.
Про підготовку чітких кроків в наданні фінансової допомоги Україні заявив і Арсеній Яценюк. Розмови ведуться із міністром фінансів США, так і керівництвом міжнародних та європейських фінансових організацій.
Наше Міністерство фінансів напрацьовує механізм швидкого отримання фінансової допомоги для України. Це те, що називається Rapid Credit Instruments, і сподіваюся, що в короткотерміновій перспективі, після тих сигналів, які отримані від міжнародних фінансових організацій, ми отримаємо додаткову валюту, яка збільшить рівень золотовалютних резервів України і дасть можливість застабілізувати ситуацію.
Фахові банкіри та стабільна банківська система в Україні є, наголошує Арсеній Яценюк. Відповідно, в українців причин для паніки немає. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
З сьогоднішнього дня кияни мають можливість відстежувати пересування автобусів, тролейбусів і трамваїв. Це дасть можливість дізнатися, коли до зупинки прийде автобус і час очікування наступного. Працює сервіс так. Кожен вечір Київ Пастранс виписує на наступний день наряд на маршрут кожному автобусу. Жителі столиці зможуть спостерігати за пересуванням транспорту на сайті EasyWay. Крім того, відповідний додаток створено і для смартфонів. За останню добу 44 людини звернулися за медичною допомогою, 35 з них госпіталізовано. Це особи, які постраждали під час сутичок у центрі Києва. Загалом кількість постраждалих у акціях протесту від 18 лютого сягнула 876 осіб. Більше половини з них було госпіталізовано. Це офіційні дані Міністерства охорони здоров'я. При цьому з початку сутичок померло 82 особи. Однак медична служба Євромайдану стверджує, що кількість жертв набагато більша. Складна ситуація із психічним станом активістів. Ті, хто бачив, як загинули їхні побратими, мають посттравматичний синдром і потребують реабілітації. Медики Майдану неодноразово на цьому наголошували і зараз шукають потрібних фахівців.
Києвом пройде поминальна хода у пам'ять про загиблих. Сьогодні о 8 годині вечора активісти зберуться на Михайлівській площі і пройдуть ходою на знак пошани. Учасники акції також висловлять вимоги щодо необхідності розслідування смертей, випадків застосування насильства до учасників Євромайдану та інших порушень прав людини. Всі охочі зможуть своїм підписом підтримати вимоги активістів. Акція почнеться з хвилини мовчання та запалення свічок. Західні ЗМІ продовжують слідкувати за перебігом подій в Україні. Так, на першій шпальті The Time зображено напівзруйнований майдан та намети, які ще залишаються там. Заголовок каже, що це ще не кінець. З обкладинкою, присвяченій Україні, вийшов також The Economist. Заголовок «Інферно Путіна. Битва за Україну». Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.